Ця книга – це практичний посібник з управління часом. Її головна ідея в тому, що для ефективного управління часом потрібно не лише планувати справи, а й управляти своєю енергією та мотивацією. Основні думки книги. Час – це життя. Кожна хвилина має цінність, тому важливо розуміти, куди він йде. Планування. Варто планувати не тільки роботу, а й відпочинок, особисте життя, розвиток. Пріоритети. Зосереджуйся на головному. Правило двадцять вісімдесят, двадцять відсотків дій дають вісімдесят відсотків результату. Делегування. Не роби все сам, передавай завдання, які можуть виконати інші. Системність, список справ, календар, тайм-менеджерські інструменти допомагають контролювати час. Баланс. Важливо не лише працювати, а й приділяти увагу здоров'ю, сім'ї, хобі, відпочинку. Антипрокрастинація. Роби завдання відразу або розбивай великі цілі на малі кроки. Енергія важливіша за час, правильно організований відпочинок підвищує продуктивність. Загалом, Тайм Драйв вчить, що управління часом – це не про те, як встигнути все, а про те, як розподілити свої ресурси так, щоб досягти головних цілей і при цьому не вигоріти.